У кожного з нас десь глибоко в темних закапелках душі причаїлося те чудовисько, яке ми старанно ховаємо від усього світу під маскою з високомірності та вихованості, що зветься цивілізація. У кожного своє чудовисько, чи то ненависть до пихатого начальника, чи нерозділене кохання, чи тяжкий тягар брехні. Та є в світі таке місце, що дає змогу розкрити себе, пізнати свої потаємні бажання і оті темні закапелки. Те місце зветься Печера. За своєю суттю, The Cave – це пригодницька стрибанка, яка розкриває перед нами характери семи персонажів, та зараз можна покерувати лише трьома з них. З плином проходження нам будуть показувати певні сцени з їхнього життя, що розкриває персонажа з різних ракурсів і в кінці дарує цілісне, цілком логічне, а іноді й навпаки, закінчення історії вибраних персонажів. Та, як не дивно, головною родзинкою сюжету є його оповідач, а точніше, балакуча печера,
That's me, The Cave. Yes, yes, I'm a talking cave.
яка постійно коментує дії персонажів, обсипаючи їх саркастичними зауваженнями і жартами, чим нагадує один трохи божевільний суперкомп'ютер.
Hello, quit now, and cake will be served immediately.
Сюжет покликаний донести до глядача мораль, що просочується крізь усю гру, і часом аморальну поведінку головних героїв. Також варто згадати про те, що гра має кооператив на трьох гравців, що тільки збільшує цікавість ігрового процесу. Основним завданням гравця у цій грі є вирішення логічних і не дуже головоломок за допомогою використання вмінь кожного з персонажів, між якими можна в будь-який момент перемикатися. Залежно від обраних персонажів, змінюватиметься стиль гри і самі рівні, оскільки на деякі з них можна потрапити лише за допомогою здібностей певного героя. Однозначною перевагою гри є атмосферність та спосіб подання сюжету, адже щоб знайти щось нове про життя персонажа, потрібно обнишпорити рівень, а голос печери з його жартами та коментарями задає потрібний для проходження настрій та заповнює тишу між музичними композиціями, бо герої, на жаль, не розмовляють. Геймплей затягує. Та інколи хочеться розбити геймпад об стіну від того, що чергова головоломка виявилася настільки нелогічною і водночас простою, хоча ти вже мучишся над нею хвилин 40, та загалом враження більш ніж позитивні. Також варто сказати про реграбельність цяцьки, адже можна безліч разів проходити забавку, змінюючи склад в команді героїв, що дасть зовсім інші враження. З недоліків варто відзначити короткотривалість та неприємний фактор, що виникає, коли ти забув якийсь інструмент на минулому рівні, а наступний без нього не пройдеш.
Музики в грі майже немає, та замість неї постійно лунають фонові звуки, що повністю відповідають подіям на екрані, чи то звуки ярмарку, чи тропічного острова. Графічно гра оформлена в мультиковому, навіть дещо карикатурному стилі. The Cave – це одна з небагатьох ігор, що змушує задуматися над тим, що діється на екрані. Так, це вам не Mass Effect з важкими моральними виборами, та все ж печера намагається донести, якщо не до героїв, то хоча б до геймера деякі уроки. The Cave залишає після себе неоднозначні, але приємні враження.